Вітаю, дорогі друзі! До вашої уваги короткий огляд новин культурного життя нашої громади. І з вами Ліна Корнилюк та інтернет-новинарня Немирів крапка юа. Ми щасливі, що зуміли організувати для дітей культурне дозвілля улітку. Вони із радістю ходять на заняття, які для них організовують наші спеціалісти та друзі. А ще ми раді, що усі наші відвідувачі творчі. Дітей, котрі активно долучаються до усіх видів діяльності у нашому молодіжному культурному просторі «Сфера», ми ласкаво називаємо сферівцями. Усі вони цікаві, непосидючі та творчі. І сьогодні наша увага прикута до одного із найактивніших учасників усіх майстер-класів та занять Сашка Літвінова. Він просто обожнює щось робити власноруч і має не одну колекцію своїх поробок. А з нами поділився пластилиновими фігурками, де є і чоловічки, і казкові герої, і тварини, зокрема динозаври.
Ну, це ось стегозавр, і ще один стегозавра я зліпив. І ще тут велоцираптор Блю є і птеродактиль.
Сашко розповів про своїх пластилинових персонажів, серед котрих було й симпатичне сердечко, зроблене для любимої матусі.
Сашко, він дуже талановита і творча дитина. І мені іноді навіть здається, що ті фарби і пластилін ніби як оживають в його руках і створюють отакі шедеври, не побоюсь цього слова.
Олександр дуже любить читати, і навіть герої літературних творів у його руках стають витворами дитячого мистецтва.
Ем, витвори із пластиліну, із фарби, вони наче оживають і набувають якогось нового життя. Мені здається, що його фантазія, його дитячий хист не мають обмежень.
Особливою пристрастю хлопчика є кораблі. Їх він робить із пластилину, і малює, і подекуди й мріє стати моряком, можна капітаном. Сашко навіть придумав про українських моряків історію у тринадцяти малюнках, кожен з яких оформив як окремий епізод пригод. За сюжетом славні мореплавці мали знайти і привезти для українського графа із далеких земель цінний вантаж. За винагороду, звісно ж. Побувавши у різних країнах світу, переживши різні пригоди і негоди, українські моряки таки доплили до місця призначення у Лондон і забрали той цінний вантаж. Ось так у Сашкові поєднується любов до усього, що розвиває, робить світ цікавим, а дозвілля не нудним. Бажаємо йому й надалі відображати у творчому руслі таке захоплююче бачення усього, що нас оточує.
Близнюки не залишають байдужими нікого. Де б ми їх не побачили, завжди захоплюємося красою та грацією цієї схожості. І виявляється, у них є й свій день у році. шосте серпня – День близнюків.
Ми зустрічаємося біля місцевого парку і прямуємо до, мабуть, улюбленого місця дітлахів – ігрового майданчика. Знайомтеся.
Як тебе звати?
Катя.
А як тебе звати?
Аданчик.
Костя і Богданчик дремлюги. Хлопчикам майже по п'ять років. Вони прудкі і рухливі, як усі дітки. У кожного свій план забав, тому зібрати їх на одному місці разом вдається не завжди. І неозброєним оком розрізнити їх непросто, а доводиться зосереджуватися на неоднакових деталях одягу чи взуття. Проте для рідних їхня схожість зовсім не проблема.
Для мене вони завжди різні і зовні, і характером.
А для батьків відмінності між дітьми стали зрозумілими вже з перших днів життя малюків. А тепер, коли вони подорослішали, то й поготів, мають різні характери, різні вподобання.
У Кості і Богдана дуже різні характери. Костя, він такий серйозніший в нас, відповідальніший, ніби старший, як, ну, на правах старшого хлопчика. А Богданчик, він такий, як дівчинка, дуже мазунчик, він весь час хоче бути з мамою, хоче перебирати мамі коси. Такий він, але він дуже мені допомагає. Карінка з Костю не так, по домашній роботі.
Старша сестра близняток Каріна є неабиякою маминою помічницею, адже завжди перестрахує, коли потрібно приглянути за Костянтинчиком та Богданчиком.
У мене Карінка – це моя велика помічничка, бо вона завжди мені допомагає з хлопчиками. Я можу на деякий час і залишити хлопчиків на Карінку. І знаю, що вони і нагодовані, і доглянуті. Це моя маленька няня. Хлопчики так і кличуть її няня.
Любов Дремлюга – учитель музики і викладач у мистецькій школі.
Ну, так буквально я вже за день я знала.
Вона привила любов до музичної творчості дочці.
Це покликали до нас.
І, можливо, й близнюки теж будуть у рядах музикантів чи ж співаків.
Вони дуже люблять разом із Карінкою грати на музичних інструментах по-своєму. Карінка на фортепіано, Богданчик на сопілці, а Костя на окарині. Можливо, це в нас майбутній наш міні-оркестрик домашній.
Подібна прогулянка до парку, як зізнається мама Любов, то для них свято, адже завжди не вистачає часу. Та й зібратися кудись із малими енерджайзерами – то іще квест. Схожі зовні, але різні як особистості, адже ми знаємо, що кожна людина неповторна і відмінна від усіх інших. Вітаємо Богдана та Костянтина й усіх близняток із їхнім днем і бажаємо їхнім родинам добробуту, а нашій країні перемоги й миру.
Задіюють дітей та дорослих у спільній діяльності й працівники сільських закладів культури Немирівської громади.
Основною діяльністю працівників культури на місцях є робота із людьми. Тому наші колеги намагаються перебувати у творчій комунікації із ними. Масові заходи не проводяться, але завжди можна придумати, чим захопити тих же дітей. До прикладу, у селі Подільське дітлахи з радістю приходять до місцевого будинку культури, де з ними займається директор закладу Яхно Анатолій Данилович. Під його керівництвом активно проводить репетиції інструментальний ансамбль. А художній керівник Дзюбко Зоя Анатоліївна займається із творчою молоддю на різних гуртках, де, зокрема, вони малюють, грають у шахи та шашки. І улюбленим заняттям тут є співи. До них долучається як вокальний ансамбль, так і сольні виконавці. Заклад відвідують і діти, котрі змушені були із родинами тікати від війни. Щоб урізноманітнити робочі будні і точно зацікавити усіх, завідувач Поточанського сільського клубу Зозуля Наталя Анатоліївна організувала для односельчан цікаву подорож. Але не просту прогулянку, а на велосипедах. Діти й дорослі із радістю прокаталися вуличками і місцевостями свого села, по дорозі жартуючи, розмовляючи і просто насолоджуючись спільною їздою. А от одним із цікавих заходів у сільському клубі села Сорокотяжинці пройдешнього тижня було відзначення Дня кавуна. Мабуть, що діти з нетерпінням думали про завершення самого заходу, адже ж чекало на них смакування того червоного і соковитого. Але спочатку малечам довелося пограти в командах у руханки, поспівати пісень, виконати усі поставлені завдання та пожартувати. А коли усе було виконано, то присутні і посмакували кавуном, і почастували односельчан. Медично обізнані будуть діти у селі Сокілець. Директор сільського будинку культури Наталія Дмитрівна Волинець запрошує медичну сестру із місцевого фельдшерсько-акушерського пункту на заняття із першої медичної допомоги. І завжди Наталя Дмитрівна згуртовує та заохочує до творчості і дорослих, і малих. Тут співають усі, й під музичний супровід, і акапельно. Мабуть, без прогалин у розкладі на репетиції збирається народний ансамбль української пісні села Сокілець. Бо усі прагнуть і чекають перемоги, коли наша солов'їна зазвучить на увесь світ.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, Розвеселимо.
Дивлячись на гру акторів лялькового театру, одразу пригадується дитинство. Таке цікаве дитинство зараз проживають герої нашого наступного сюжету.
Раз у тиждень в Немирівській бібліотеці для дітей діє міні-ляльковий театр «Книжкові чарівники».
Керувати так на кожне чітке слово, що потрібно тільки вказівний пальчик.
Ще із дві тисячі сімнадцятого року у гуртку задіяні небайдужі підростаючі розумники, котрі знаходять тут альтернативу інтернету. У світі книги їх уміють зацікавити.
Займаємося ми. Сьогодні в нас буде чергове заняття, і ми будемо повторювати, і нові дітки будуть вивчати про те, як ляльку оживляти. Ну, техніка ляльководіння буде.
А ви вмієте керувати такою лялькою? Дітям розповіли, як її правильно одягати на руку, що робити, аби рухами пальців і кистів рук відобразити потрібні емоції. Та й старші гуртківці вже й самі можуть підучити нових.
За кожну частину тіла ляльки в нас відповідає певні пальчики. За голову у нас відповідає вказівний палець. Ми ним пригинаємо голівку, киваємо та інші рухи. А решта чотирма пальчиками, мізинчиками, там великими пальчиками ми робимо ручки. Ми ними хлопаємо, можемо їх потирати злорадно та інші рухи з ними робити.
Дітям то цікаво, тому вони з радістю приходять на заняття.
О, привіт! Зайчатко миле! Шубку ти вже змінило? Бачу, вже нова, сіренька. Не така ж вона тепленька. Мені подобається ляльковий гурток тим, то що тут дуже весело, всі дуже дружні, і мені подобається маленьким дітям показувати вистави.
Нові учасники теж мають надію, що у них все вийде, адже не дарма вони сюди завітали.
Я просто зайшла в бібліотеку і, і хотіла взяти собі книжку на літературу. Зайшла в інший розділ і побачила багато ляльок. І ми, я думаю, що мені сподобається грати ролі всяких ляльок.
Бібліотекарі запрошують малечу до занять у ляльковому театрі і, звісно ж, заохочують до читання книг.
А це був сьомий випуск інтернет-новинарні Немирів точка юа. Дякуємо, що ви не байдужі. Будьте з нами й надалі, бо ж Немирів точка юа для вас.